Всім привіт! З вами Smartag.
І Darkstar
І сьогодні ми граємо в гру Чашка Петрі.
на сервері Hardcore Experimental. І ми сьогодні постараємося затащити топ.
Правила нашого каналу дуже прості. Якщо ми наберемо приблизно десять лайків, завтра зразу ми випустимо нове відео по чашці Петрі. А якщо ні, то відео по чашці Петрі приблизно через два дня випустимо. Ну.
Угу. І так. І,
І заходимо і починаємо.
і в тебе, в тебе хто як в топі?
Ищу друзей. Красава. Знаю, що написати, правда? Туру, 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 туру. У мене вже двісті, у мене вже триста.
У мене вже тисяча двісті. І де зустрічаємося?
Ну, як завжди, вправ... Е... Давай цього разу в лівому нижньому куті.
А ти ж там?
Добре? В лівому нижньому куті. Я туди...
Ти вже там, Віть?
Ні, я туди направляюсь. Не жерти хочу чи що? А, ти людина, я, я.
Я знайшов кормушку.
Ух ти. Там якийсь такий дивний пацан. Дуже дивний, я тобі говорю.
Так.
До речі, сьогодні я випускаю нове відео по Майнкрафту, обов'язково дивіться його.
Вітя, я сьомий в топі.
Так, а я ще не в топі. А скільки в тебе маси?
У мене сім тисяч дев'ятсот.
Та ясно, ти в топі, в мене вже сімсот. Як ти так набрав швидко?
Я знайшов просто кормушку, розбивав кормушку.
А де кормушка приблизно є?
А вони, знаєш, спавняться.
Ти вже на місці?
Я ще не або.
Я вже майже.
Короче, я, я на середині вже доходжу до неї.
Все, я прям на куті.
А я вже зараз.
Блін, я на міну наткнувся. Так жорстко. Цікаво. Як ти виглядаєш з сімома тисячами?
Ні, я зараз, я, мене тут нема. Вітя, я внизу.
А, Орік. Ні, це не ти вибух. <laughs> Переплутав.
Ти бачиш мене?
Ні. Поки що ж.
Чи тебе стоїть?
Поки що ні.
І, до речі, рекомендуйте наш канал друзям, підписуйтесь і ставте лайки.
Особливо ті, хто грають в Майнкрафт. Сьогодні я буду викладати відео нових построїк в моєму місті.
І всім приблизно серії будуть за десять, десять, ну, десять хвилин. І скільки там ще?
А, у нас ще приблизно п'ять хвилин.
Мгм. Так. Вітя, ти внизу?
Я внизу.
Я йду до тебе.
О.
Smartag. Вітя, йди схавай ту дівку, вона е, ОФК. Вже йде.
Оцю? Цю дівку?
Так.
Мафія. Блін, їй, мабуть, не вистачить. А ні, я її поглинаю. Давай, хутко, давай мені.
Тобі ще треба масу?
Так. Ні, вона не, вона не хоче їстись.
Скаж, коли схаваєш. Чекай зараз. А ну зараз пробуй.
Зараз точно має їсти. Блін, ну ви прикалуєтесь?
Не чекай, тут зараз ще пробуй. Вітя, іди, зайди наверх, зайди наверх.
Ох, є. Є, я це зробив.
Віддай мені трошки масла.
У!
<laughs>
<laughs> Вибач, я нечайно.
Вітя.
Ой. Тільки не Стюї. Стюї, іди звідси. Фу, я сказав.
Там, там.
Ну, глядачі, ви самі зараз бачили тут цього стілу. Він реально страшний. О, я на десятому місці, бачу? Ні, вже ні.
Це не ти. Я бачу Україну.
Ні, я тільки що був там.
Вигляд, мені треба читати.
Королі.
І, коротше, віза.
Ну давай, я буду тільки в цьому куті захищатись, поняв?
Що?
Я буду тільки в тому куті, ясно?
Ага.
Так, я вже об'єдную. А, ты любимая моя, моя, А, во як. <laughs> Во як викидати. Тобі ще багато?
Мені ще чуть-чуть. Зараз вона просто хавається і дуже маленька. Ну, коротше, я вже приблизно, ну, я вже в путі, йду до неї.
О, молодець.
Або бачу я.
Ти синій? Тихо.
Так, дай мені масло на... Е,
На-на-на-на-на-на. Тихо. Приближай. На-на-на-на. Тихо. О, дай мені отой кружек свій. О, все.
ні, ні,
На-на-на-на-на-на-на-на-на. Рамбар, бар, рамбар. Тихо. Ну алло, ну як ти міг нап напоротися на міну, а? Скажи мені.
ні, Вітя, дивись, бомба дає сто, плюс сто масла.
А, тихо, тихо.
Вітя, коротше, дивися, я йду на якогось чудака, так? Пішли сюди, Вітя.
Так.
Я йду на якогось чудака, і, коротше, він, я заходжу майже в нього, і ти тиснеш на пробіл, і, і коротше, е, ну, хавай, ну, ділися в мене. І я його тупо захаваю. Або віть кормушка, йдемо вниз.
А, оце кормушка?
Так.
Блін.
Вітя, давай.
Ні-ні-ні-ні. Вона мене може з'їсти.
Вітя, тікай! Вітя, Вітя, тікай, Вітя, не лізь на кормушку.
Або. Йди до мене. О, я, вс- я всю карту бачу.
Дай мені масу. Вітя, дай мені масу.
Я тебе жер.
Протопили. Так. На якій топі ти ще? Так, я бачу. Я ще не бачу.
Ти там ще живий?
Поки що. Ні, ні, ні. Гуляй, Вася. Ні, в мене тільки тисячу масла. Мене обламав. О, дякую.
Ти бачиш Україну?
Ні, ще поки що, мам.
Ні.
Все, мене вбили.
Точніше ціле.
Ну що ж, наша серія підходить до кінцю. Підписуйтесь, ставте лайки. Заходьте на наш канал. Щодня будемо випускати відео.
І ми, і ми ще будемо старатися, щоб відео не були на дні. Будемо е, знімати їх під музику.
І всім удачі, всім.